Доброго вечора, дорогі глядачі. Сьогодні ми знову звертаємось до вічної книги, до книги Біблії і читаємо текст із Євангелія від Івана, п'ятий розділ, читаємо тридцять дев'ятий і сороковий вірш. Євангелія від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий і сороковий вірш. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати вічне життя. Багато із нас, людей, думає про вічне життя. І особливо е, часто ми задумаємося над цим, коли перед нами постає питання кінця світу, коли перед нами до нас приходить якась хвороба, і коли ми знаходимося перед лицем смерті, інколи настигає нас таке питання, і ми задумаємося, а чи є життя після смерті? Сьогодні не потрібно багато доводити цього, тому що, хоча багато людей сьогодні рахують це як із області фантастики, але сьогодні, навіть відкинувши Біблію, вчені вже довели, що загробне життя існує, і воно є абсолютно реальним. Одне тільки, що сьогодні сатана не дає людині зрозуміти і закриває від неї це Божу істину. Тому що Господь в своєму слові, Він говорить про те, що як саме потрібно жити на цій землі, щоб мати життя вічне. І це говорить про те, що сьогодні, ми вже говоримо, людство, воно підсвідомо розуміє, що життя продовжується і життя існує. Але далі диявол закриває очі, щоб людина не знала, а що ж робити для того, щоб я міг жити вічно, щоб смерть торкнулася, не торкнулася моєї душі. І читаючи Слово Господнє, і цей, зокрема, текст, він нам відкриває ту істину, що наш Господь Ісус Христос, Він говорить: дослідіть Писання. Тобто, ця, цю святу книгу, яку ми маємо сьогодні в себе, це Євангелія, це Біблія. Біблія, ми знаємо, ми вже говорили, вона складається із Старого і Нового Заповіту.
Ці дві книги, вони називаються Біблією. І під цими книгами Христос і мав на увазі все Писання. І Він говорить, що ці Писання, вони свідкують про мене, тобто про Ісуса Христа. І сьогодні нам не потрібно нічого доказувати, тому що більшість, сьогодні в нас не та тема і немає скільки багато часу, щоб ми про це поговорили. Але е, більшість пророцтв, більша частина пророцтв біблійних, вони вже абсолютно виконалися. А це говорить, що е, Слово Господнє сьогодні для нас є актуальним в нашому житті. І сьогодні ми вже сказали, що не потрібно ніяких доводів відносно того, що існує загробне життя. Дуже мало людей, які сумніваються в цьому. Але вони не знають, а що ж, а як воно буде, а що відбуватиметься. І от тому Слово Боже і відкриває нам ці важливі істини. І воно говорить, що е, якщо людина в своєму житті байдуже відноситься до Святого Письма, а якщо вона байдуже відноситься до Святого Письма, то це означає, що вона байдуже відноситься і до свого життя. А це в кінці кінців означає, що її життя, її е, вічність буде проводитися без Бога. А це означає, що життя вічного така людина отримати не зможе. І тому диявол всі сили кидає на те, щоб людина не любила Слова Божого. Він всі сили кидає на те, щоб вона його не читала, щоб вона його не досліджувала, щоб вона не навчалася з нього. Тому що диявол, він чудово розуміє, що істина заключається в тому, що Біблія, вона є живою книгою. Це не мертва книга якогось поета, яка може стояти просто на полках. А ця книга, яку людина, якщо людина її читає, досліджує, вивчає, то це вона робить зміни в її серці. Тому що ця книга, вона відкриває основні істини вічності, які касаються вічного життя. Тому що все Боже Слово, воно направлене на нашу безсмертну душу більш, ніж на наше тіло. Тобто не на наше земне матеріальне життя, а на вічне життя, на життя із нашим Богом. І тому, читаючи цей текст, ми знаходимо ці чудові уроки, де Ісус Христос говорить, що без дослідження Писання ви не зможете мати життя вічного. Стоїть питання, чому?
Сьогодні багато людей думають, що та, якщо воно є, то його дуже просто отримати. І особливо ми віримо інколи в таку, е, е, таку якусь нісенітницю, коли ми сідаємо за стіл і дякуємо або бажаємо на е, похоронних поминках е, Царства Небесного. І думаємо, що це вирішить всі наші проблеми. Але бажати ми можемо, і це добре. Кожен з нас хоче, і ніхто не хоче, щоб е, хтось був е, е, в муках. Кожен з нас хоче жити в вічному житті з Богом, не в вічних муках. Але ж не кожен знає, як це зробити. Але Слово Господнє говорить, що дослідіть Писання. А далі Христос говорить, що вони, тобто ці Писання, свідкують про мене, тобто про Ісуса Христа. І якщо вони свідкують про Ісуса Христа, то це одна особа, через яку ми можемо прийти до вічного життя. Бо Слово Боже говорить про Ісуса Христа так, да, навіть сам Ісус Христос засвідчив, говорить, «Я є дорога, правда і життя». Ми бачимо, в цих трьох словах дорога, правда і життя залежить вся, вся сутність Ісуса Христа, через якого ми можемо отримати вічне життя. Але далі Господь говорить нам про те, що сороковий вірш, «Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя». Тобто це не означає, що ми не можемо прийти до Ісуса Христа. А Слово Боже говорить, не хочете. Тобто не можете це коли не в нашій волі, ми нічого не можемо зробити. Але не так Біблія говорить. Біблія говорить, не хочете. Тобто ви вправі рішати, ви можете це зробити, але ви самі свідомо не хочете цього робити. Ну якщо ви не хочете цього робити, то це ваше право. Значить, ви не хочете вічно жити. Але е, я хотів би подивитися на те, що ж робить Слово Боже і Писання, яке ми будемо досліджувати, і що воно робить для нас. Перш за все, воно відкриває нам сутність Ісуса Христа, тому що Він сам говорить, що вони, тобто Писання, свідкують про мене. Далі ми бачимо, що Святе Письмо, воно вказує нам на правильний шлях нашого звільнення від гріха. Святе Письмо показує нам дорогу освячення, тобто як ми можемо жити в цьому земному житті, щоб тікати від гріха, щоб перемагати гріх, щоб спішити звільнитися від нього. А це на основі е, життя Ісуса Христа. І далі Святе Письмо, воно є можна сказати, для нас безпомилковим навігатором. Це той компас, який безошибочно, безпомилково веде нас до тієї цілі, на яку ми стали. І отже, ми бачимо, що отримати вічне життя чи не отримати його, це залежить від кожного з нас особисто. Але я хотів би сказати, що якщо ми проігноруємо цей урок Ісуса Христа, то саме страшне це, що виправдання ніколи нам в цьому питанні не буде. Ніколи ми не зможемо оправдатися тоді, коли в вічності станемо перед судом всемогутнього Бога, і що ми скажемо йому, якщо ми даремно прожили наше життя? Подумаймо над цими важливими Божими словами. І Христос говорить: дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Дякую за увагу.